Усім привіт і вітаю вас на каналі MoonTrade. У цьому відео хочу, в принципі, детальніше розібратися з ось цим розширенням і забрати трішечки плюсів. Думаю, вам буде дуже цікаво. В загальному за сьогодні зранку вже встиг забрати чотири плюси ось цих, і ще три плюсика ми вже забрали разом з командою у віп-каналі, після чого ще й відторгували новину. Ну і давайте одразу швиденько покажу. О тринадцять тридцять у нас розпочалася торгівля, забрали перший плюсик, другий плюсик був по євро ГБП, забрали, і третій плюсик був по євро ВУД. Також плюс забрали. Після чого попередили за новину, тут ще довгострокова угодка, але її, на жаль, не взяли через те, що дохідність на євродоларі дуже маленька. Тут також поділилися, як встановити дане розширення. Я думаю, що сьогодні ще поділюся в основному телеграм-каналі, бо кожен міг собі додати, і відповідно дали кол на новину. Так як була маленька дохідність по євродолару, то зайшли по ГБП ю ес ді і забрали ось такий шикарний плюс. Ну і вечірня сесія у нас вже сімнадцять нуль нуль, зараз у нас шістнадцять десять, тож є трішечки часу, аби позбирати трішки плюсів ще на О Т С ринку. Бо ось це розширення, воно прям неймовірно класно підходить під торгівлю О Т С, під нашу стратегію. Тож, перше, що я собі роблю, це просто обираю О Т С, аби в мене в списку були всі-всі О Т С валютки. Також вже по моєму проханню додавалася нова функція To List. Тобто бачимо, якщо я її натискаю, і тепер кожен раз, коли я буду натискати меню, мені одразу буде відкриватися обране. Так як у мене тут додавлені абсолютно усі валютки, і я виберу для прикладу Regular, то в мене будуть тут усі звичайні котирування. А якщо вибрати О Т С, то в мене усі О Т С котирування знаходяться також тут. Тому дуже зручна функція, дякую, що її Антон додав. А знову ж таки, усе це розширення зробив учасник нашої команди, і йому за це велика подяка. Наступний, один з найприємніших пунктів, це те, що можна гортати валютки, використовуючи стрілочки на клавіатурі. І подивіться просто, з якою швидкістю це можна робити. Для стратегії я використовую болінджери, тобто я вмикаю ось так болінджери, і основне, на що я спочатку дивлюся, це аби ціна торкалася обидвох болінджерів. Давайте просто пройдемося зараз по усіх валютках та спробуємо знайти таку ситуацію. Хто би що не говорив, але це в рази швидше і в рази зручніше, ніж гортати тією ж самою мишкою. Ось тут, до речі, була ситуація по золоту, зняли ми локально сформовані максимуми. Є в нас оцей сформований рівень, від якого давали реакцію на зниження, ми його успішно пробили, торкнулися обидвох болінджерів, і ось тут на хвилинку вниз можна було заходити. За стратегією ми торгуємо на одну хвилинку. І ось тут по закриттю свічки заходимо. Тобто формується червона свічка, ми забираємо плюс. Зараз знайдемо ситуації на практиці і усе детально розберемо. Також за цією стратегією є ще така річ, як приємні таймінги. І спеціально для цього Антон додав ось таку шкалу п'ятихвилинної свічі, бо у нас приємні таймінги – це остання хвилинка п'ятихвилинної свічі або ж перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. І тут ми можемо за цим також зручно спостерігати. Ну і ще є трьоххвилинна свічка. Я її не використовую, але Ігор іноді нею користується, дивиться, тому, мабуть, йому буде це зручніше. Ну і ще один пункт – це дохідність. Через те, що ми достатньо швидко гортаємо активи, то раніше могла статися ситуація, що от гортаємо, гортаємо, бачу ситуацію, треба вже заходити, одразу заходжу і лише потім бачу, що на активі маленька дохідність. Тепер такої проблеми виникати немає, так як і ось тут підписується дохідність, так і ось тут. І вона відображається кольором. Тобто, якщо я Вимкну якийсь актив з маленькою дохідністю, давайте візьмемо шістдесят три, він світиться червоним, сімдесят відсотків світиться оранжевим, і якщо там менше п'ятдесяти, то взагалі сірим. Я часто також використовую два таймфрейми, і Антон додав можливість перемикатися за допомогою клавіатури. Тобто я можу швидко перемикнутися на хвилини, на п'ятихвилини або там трьоххвилини, який мені потрібний. Ну, в моєму випадку я найбільше використовую хвилини і за потреби перемикаюсь на п'ятихвилини. Ну і також є добавлений ще деякий функціонал для зручного використання. Для прикладу, на F можна швидко відкрити меню пошуку. І чесно, я ще не зі всім сам розібрався, деякий функціонал ще сам звикаю, тому я думаю, наразі цього достатньо. Давайте не будемо тягнути і шукаємо першу ситуацію. Pfizer також була непогана ситуація. Бачимо, що зняла повноцінно ось цей рівень підтримки, від нього ми неодноразово давали реакцію на підвищення, але ось тут ми пробилися трохи нижче, торкнулися білого болінджера і є приємний таймінг, це перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. Якщо не помиляюсь, ця хвилинка це у нас була остання п'ятихвилинної свічі, але це також приємний таймінг, тож я тут був би не проти відпрацювати, якби вчасно встиг. І сформувалася зелена свічка, можна було забирати впевнений плюс. До речі, за цією стратегією ми з вами також торгуємо на прямих ефірах, тож рекомендую просто долучитися, підписатися, аби не пропустити ефір і спробувати з нами поторгувати. До речі, усі ефіри також залишаються в записі на YouTube каналі, тож ви можете перейти та передивитися навіть ефір в записі. ю ес ді пі ейч пі, якби торкався обидвох болінджерів, було би супер. Також маленький лайфхак, можна ось тут ставити дзвіночок, і якщо ціна досягає даного рівня, вам приходить сповіщення. Це я і зробив по ю ес ді пі ейч пі і просто йду дивитися далі. Ось для прикладу на клавішу Home, тобто я так гортаю, гортаю, якщо дійшов до маленької дохідності ситуації так і немає, я натискаю просто клавішу Home і мене кидає на перший актив. Я можу гортати спочатку. ExxonMobil, мабуть, зараз формується ситуація. Бачимо, що є чітко сформований рівень підтримки ціни, від якого ми давали неодноразову реакцію. Зараз ми також до нього підійшли, є гарна імпульсивна свічка на зниження. Лише що я хочу бачити, це ще одну червону свічку, яка буде залазити на обидва болінджери. І тоді я одразу буду готовий заходити по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх. Зараз подивимося, що ExxonMobil дасть нам такий вхід чи ні, бо для цього нам все ж треба фіксуватися нижче, а ExxonMobil наразі не спішить цього робити. п'ять секунд, і що, дасть, не дасть? три, два, один, дає, натиснув купити. Бачимо, що ціна торкається обидвох болінджерів, все супер. Я очікую формування зеленої свічки. п'ять секундочок, формується зелена свічка і буду забирати, відповідно, перший впевнений плюсик. Є сто вісімдесят чотири долари чистого прибутку. До речі, є ще такий спосіб, за яким можна заходити не по закриттю свічки, а для прикладу, якось тут бачимо, що ми давали ще імпульс на зниження, і можна було точку входу взяти навіть ось тут. Інструкція, як це робити, також є в нашому телеграм-каналі, і зачастую я рекомендую торгувати лише таким способом, тому що він автоматично підвищує ваш вінрейт. Просто долучаєтесь до основного телеграм-каналу і друге закріплене повідомлення. Ось тут є детальніше, ознайомилися і будете знати, як цим користуватися.
Ну і let's go, знайдемо наступну торгову ситуацію. До речі, Solana також формувала ситуацію, бачимо імпульсивне падіння, торкалося обидвох болінджерів, зняли локально сформований мінімум і сформувалася зелена свічка. Плюс, як ніби можна було тут забирати. ел бі пі ю ес ді сформована ситуація, до тридцять шостої хвилинки натиснув купити. Тобто взяв кращу точку входу, а час закриття буде такий самий, якби я заходив по закриттю цієї свічки. Тут ми торкаємося лише одного болінджера, і рівень, як бачимо, на хвилинному таймфреймі ми повноцінно не зняли. Але якщо перейти на п'ятихвилинний таймфрейм і позначити по тілу свічки, то вже в нас є зняття даного мінімума, що мене повністю влаштовує. Повертаємось на хвилинний таймфрейм, я зайшов прапорцем і формується зелена свічка. Плюсик був би в обох випадках, навіть якби я зайшов по закриттю цієї свічі. сто двадцять шість доларів чистими, так як тут була гірша дохідність, всього шістдесят три відсотки. Основним болінджером все ще залишається ось цей, з яким ми ділимося з вами в команді. А ось це вже допоміжний болінджер, наразі його більше тестуємо, тому налаштуваннями його не ділимося. Другий плюсик пішов, шукаємо третій. ес ю ес ді я готуюся заходити по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вниз, але лише якщо сформуємося у зелену свічку. П'ятихвилинний таймфрейм можна позначити, ось наш останній максимум, і наступний рівень в нас знаходиться вже аж ось тут. Тож корекцію я хотів би бачити вже десь ось тут. Залишається в нас п'ять секундочок до закриття, готуюся заходити. три, два, один, натиснув продати. Як бачимо, в нас також приємний таймінг, це остання хвилинка п'ятихвилинної свічі, і торкалися зеленого болінджера. Ну і, звісно, зняли ось цей рівень повноцінно. Очікуємо формування червоної свічки, дивимося. Стратегія прям максимально проста, але вона справді працює. Як і казав, усі трансляції є в записі на Ютубі, ви можете подивитися, уся статистика є в телеграм-каналі, ви можете подивитися, та й можете просто долучитися, навіть спробувати поторгувати на демо без ризиків, тобто копіювати за мною угоди. І що ж, три секундочки, формується червона свічка, забираю ще один плюсик. Також тут дохідність була не найкраща, сто сорок чотири долари чистими. Третій плюсик забрали, летимо шукати четвертий. Ну, гортати стрілочками, коли торгуєш за цією стратегією, коли ти понад три місяці торгував, клікаючи мишкою, ну це одне задоволення. І з якою швидкістю просто воно перемикається. Да, є якісь іноді мінімальні провисання, але це в будь-якому випадку буде швидше. До речі, ще ю ес ді сі ен ейч давало ситуацію. Ну, до речі, по тілу ми тут повноцінно не зняли, на жаль, але в загальному імпульсивний рух у нас був, торкалося тут обидвох болінджерів, відпрацювання по таймінгам моментально дало. Це була якраз остання хвилинка п'ятихвилинної свічі. Ну, ми паралельно відпрацьовували по кес ю ес ді, тому нічого страшного, як ніби нічого не пропустили. По звичці кажу ми, тому що переважно торгую все ж таки з вами, але в даній ситуації я один, тому я нічого не пропустив, паралельно забирав плюсик по кесу. Це ел пе в нас як ніби долітає до ситуації, трішечки би ще вище, взагалі було би супер, але і так буду заходити рівно на одну хвилинку вниз. Цікаво мені, правда, подивитися, що це в мене за рівень позначений. Ось цей максимум, ми його повноцінно зняли чи не зняли. Хвилинний таймфрейм, ну в ідеалі було б, якби зняли. Трішки до нього насправді не долетіло, але імпонує те, що зняли Усі ось ці локально сформовані максимуми. Ну, давайте спостерігати за відпрацюванням, хотілося б забирати ще один плюс. Обидвох болінджерів ми торкалися, ну приємного таймінгу, на жаль, в нас тут немає. Ну а рівень ми вже повноцінно зняли. Бачу, що наразі ситуація себе не відпрацює, на всякий випадок готую собі в два рази більшу суму та буду готовий зайти повторно рівно на одну хвилинку вниз. Два, один, натиснув продати та очікую формування червоної свічки. У сфері трейдингу дуже важливо правильно керувати ризиками, тому у каналі навчання ми також розписали надійний money risk management, яким ми користуємося особисто і яким ми рекомендуємо користуватися вам. Посиланнячко залишу також під цим відео. Дві секундочки і мене закриває в плюсик. Хоча, до речі, сформувалася червона свічка, мені повезло, що закрило в плюс. Нехай буде, але я пропоную тут зайти навіть повторно, але починаючи з початкової суми. Приготую собі прапорець, сорок п'ята хвилинка час експірації, щойно буде давати точку входу, зайду на зниження, тому що все ж ситуація себе відпрацює тоді, коли сформується червона свічка протилежного кольору. Тут вона не сформувалася і дивіться, ще й повторно зайти мені не дало. Ну, з одним перекриттям я забрав тут плюсик, відповідно триста шістнадцять доларів профіту. Попередня ситуація була на двісті доларів мінус, сто шістнадцять доларів чистими. Ну і можна було цією свічкою забрати ще один плюс насправді. До торгової сесії ще є хвилин п'ятнадцять, я думаю, що ще один плюсик як мінімум за цей час можна знайти. GameStop Corporation, і буду заходити рівно на одну хвилинку вверх. Зайшов по закриттю свічки, торкалися обидвох болінджерів, закололи, локальні мінімуми усі ми зняли. Давайте також їх позначимо. І цікаво ще подивитися п'ятихвилинний таймфрейм. Також тут усі мінімуми познімали, від яких раніше давали реакцію на підвищення. Ну, локально є якийсь сформований свінг ось тут, але я таке зазвичай навіть не враховую. Тож повертаємось на хвилинний таймфрейм, і хотілося б бачити формування зеленої свічки навіть вже цією ж свічкою. Я впевнений, що ми можемо навіть тут вкатити і сформувати зелену. Ну але гаразд, давайте дивитися. В будь-якому випадку я тут готовий буду взяти також одне перекриття. Зайти повторно. Три секундочки, приготувався, два, один, натиснув купити і очікую формування зеленої свічки. Три секундочки, формується впевнена зелена свічка і забираю ще один плюсик. Відповідно, також тут забрав плюс з одним перекриттям триста шістдесят вісім доларів, відповідно з мінусом це сто шістдесят вісім доларів чистими з цієї ситуації. В загальному вийшло забрати п'ять плюсиків. Для новачків знову ж таки рекомендую розпочинати з демо рахунку і зайвий раз не ризикувати, доки не будете розуміти, як усе працює і не буде відповідної впевненості. Також рекомендую почати з навчального каналу і продивитися усе з першого поста. Ознайомитися, спеціально записували для цього відео, тож потратьте трішки часу, ознайомтеся, аби не втрачати зайвий раз кошти на якихось дурних помилках. В основному каналі ми ділимося з вами статистикою, ділимося навчальним контентом і сповіщаємо про прямі ефіри. Торгуємо на ефірах ми майже кожного дня, тож також рекомендую долучитися, аби їх не пропустити. Ну і віп канал, де ми з вами торгуємо також кожного дня, сюди теж можна долучитися безкоштовно за посиланням у профілі YouTube каналу. Ну і якщо це відео було корисним, то обов'язково став лайк, підписуйся на наш канал і пиши у коментарях, що ти думаєш за це розширення. Ну і ним я також поділюся в нашому телеграм-каналі. Усім гарного вечора, чекаю вас на прямих ефірах.